Дайте вогню, я вже переживаю більше, ніж ви. Що ж ви так мало берете супербоксів? Тетяна може у мінус проводить розіграш. Ви тільки зрозуміли, що Тетяна кожну поїздку на фронт додає свої кошти. Текс. О. Хто?
Ще раз можна?
Поворозник Михайло, Тернопіль. О, підняти слухавку. Якщо Михайло її не піднімає, то відповідно ми талончик перетягуємо. От я не пам'ятаю.
Вітаю!
Вітаємо! Добрий вечір, пане Михайло.
Добре.
Михайло, розкажіть, будь ласка,
Що розказувати? Ми сьогодні у вас були в офісі вже?
а що саме ви сьогодні придбали в магазині?
Ні, ми не сьогодні, ми раніше супербокс придбали.
Ви раніше покупали супербокс, але сьогодні просто заїжджали в магазин.
Ну і, звісно, ще
Так, скільки придбали супербоксів? Один?
два.
Два супербокси. Клас, Михайло! Військовий, цивільний?
Цивільні.
А приймаєте участь вже котрий раз?
Та приблизно так само.
Більше року щось донатите, оформлюєте, купуєте, да?
Якісь шеврончики, ще щось там у вас різні.
Ага, зрозуміла. Абсолютний переможець великої-великої булки, булочки, яку ми печемо з любов'ю Anderson. Сьогодні боротьба була з дуже високими шансами. Талончиків і власників супербоксів було у нас сьогодні критично мало. Можна сказати, що сьогодні спонсор вашої булки виступила Тетяна Яшкіна.
Пробуйте, підтримуйте і разом наближаємо цю перемогу.
Пробуйте, наближаємо перемогу і не зупиняємося донатити. Місто Тернопіль.